Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки! Сьогодні я вам покажу, як зробити і листівку, і подарунок. Два в одному. Ну, це на випадок, якщо вас запросили на день народження або в гості, і ви не знаєте, що подарувати. А, то ось ця листівка саме для вас. Ви і здивуєте, і дуже гарний подарунок зробите. Ну, а зробити таку листівку подарунок дуже-дуже просто. Для цього нам потрібен кольоровий папір та картон, ножиці, лінійка, простий олівець та чорний фломастер, клей звичайний та шоколадочка. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді всі разом. Ми веселі саморобки! Беремо звичайний папір кольоровий або картон, і нам потрібно відміряти нашу шоколадку. Вона в мене десь приблизно дев'ятнадцять на вісім. Тому ми на нашому е, папері робимо позначки. Тут в нас буде дев'ятнадцять сантиметрів, тому що вісім у нас ширина, так, ми її взяли в два рази, буде дев'ятнадцять. Тут теж робимо позначку дев'ятнадцять, а тут двадцять один сантиметр. Я завжди беру трошки, знаєте, як то кажуть, з запасом, щоб потім нічого не переплутати. Так, зробили ось такий бортик, ми будемо за нього приклеювати до нього. Відрізаємо. А тепер дивіться уважно, що потрібно зробити. Беремо нашу шоколадку, встановлюємо її і ось так обгортаємо з обох сторін. І притискаємо там, де ми загорнули. Бачите, ось так. Тут ми з вами зробимо позначку. Так. І тепер до цієї позначки потрібно приклеїти. Бачите, ось так. Тому клеєм потрібно намастити десь приблизно один сантиметр. Беремо клей і ось тут намастимо до тієї позначки, яку ми з вами зробили. Нагадую, що це в мене такий щільний папір, а ви можете використовувати звичайний кольоровий або взяти картон. Але пам'ятайте, що картон він буде трошки складніше згинатися і складніше приклеюватись. Тому папір підійде, мені здається, сто відсотків.
Далі, дивіться, що ми робимо. Ми знизу робимо ось такі надрізи з нахилом. З одного боку та з іншого боку. Бачите, такі невеличкі. Потім перевертаємо і робимо ще раз, але вже в інший бік. І таким самим чином відрізаємо зубчики. Ось так. Зубчики зробили, основа готова. Далі беремо звичайний кольоровий папір і намалюємо там серденько. Або одразу виріжемо. Я, бачите, складаю в два рази і одразу вирізаю. І в мене виходить дуже рівнесеньке сердечко. Бо коли будете малювати, то можна нерівно намалювати, а коли ви вирізаєте половинку, то буде дуже-дуже гарно. А далі я зібрала усі залишки кольорового паперу, бачите? Зібрала їх разом, обводжу той зразочок, який я вже зробила, малесеньке сердечко. І тепер одразу виріжу дуже багато малесеньких сердечок. Але якщо вам складно, тому що коли дуже багато паперу, ви ж розумієте, він вже дуже щільний, твердий і його важко вирізати. Тому ви можете вирізати по одному сердечку. Але я, дивіться, одразу вирізала скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Супер! Цього замало, давайте виріжемо ще десь три сердечка. Так. Знову збираю докупи і вирізаю ще. Обводимо і вирізаємо. Так, я зробила десять сердечок. Далі потрібно їх зігнути навпіл ось таким чином. Дивіться, ось так. Усі-усі сердечка згинаємо і будемо їх приклеювати лише за одну сторону, для того, щоб наша листівка була об'ємна, щоб цей букетик, який ми зробимо з сердець, був такий об'ємний і м, такий святковий більш. Так, останнє сердечко зробили. А тепер приклеїмо, як я і казала, за одну половинку. Дивіться, ось так. Встановлюйте таким чином, щоб вони були у різні боки. І тоді е, дійсно буде дуже гарно і дуже об'ємно. Бачите, воно може один на одного десь е, наповзати, навіть можна наклеювати один на одного. Головне, щоб все вмістилося і було гарно. Ось так. Усі сердечка я приклеїла. Далі малюємо ниточки. Дивіться, наче це буде такий букетик. Ви можете зробити все, що завгодно. Це можуть бути кульки, це можуть бути квіточки, метелики. Я вирішила зробити серця. Далі беремо папір або фоаміран. Я взяла фоаміран, який самий сам, сам приклеюється. І малюємо бантик. Якщо ви не маєте фоамирана блискучого, то берете звичайний папір. Ну, або, може, у вас є декоративний папір. Чи берете білий папір, а потім, потім на ньому малюєте якісь блискавки чи розмальовуєте його у крапинку. Так, бантик вирізали, дивіться, який гарнесенький, і його приклеїмо на наш букетик. У мене все просто, я відриваю нижній шар і приклею. А ви це робите за допомогою клея. Ось так. Супер! Притискаємо. І листівка готова. А тепер дивіться уважно. Беремо ось таку, е, такий шматочок паперу або картону, вирізаємо невеличкий прямокутник і на ньому пишемо надпис. Це може бути з днем народження, це може бути побажання, або може просто бути картка, на якій буде написано, для кого цей подаруночок. Перевіряємо, щоб він туди проходив. Супер. Тепер вставляємо туди шоколадочку, ось так. Притискаємо, щоб вона трималася, і вставляємо картку теж туди, щоб вона була з нашою шоколадочкою. Ось так. Коли все вже запакували, можете склеїти звичайним клеєм, але я буду використовувати двосторонню клейку стрічку. Ну, по-перше, це буде дуже швидко, і по-друге, це зручніше. Е, може, не так зручно, як клеєм, але дивіться, я її туди вклеїла. Тепер мені потрібно лише зняти, бачите, верхній шар і притиснути, і все. І буде триматися дуже-дуже міцно. Але його можна приклеїти і звичайним клеєм. Отож, клейте тим, що у вас є. З цього боку не забудьте так само приклеїти. Я знову беру двосторонню клейку стрічку, ось так туди встановлюю. Ой, дуже липка і приклеюється до пальців, тому е, будьте уважні. Знімаємо верхній шар, це не просто, але зняти його можна. Треба спочатку, як його приклеювати, знайти <laughs> той кінчик, за який смикнути потрібно. О, є. І притискаємо. Ммм, дивіться, який крутий подарунок! Чудова робота! Так, приклеїмо останнє сердечко. Дуже гарно! Супер! Листівка подарунок готова! Отож, залишилось взяти її і подарувати. І я впевнена, що ні в кого не буде такої листівочки, як у вас. І той, кому ви подаруєте, буде дуже-дуже здивований, тому що ви її зробили своїми руками. Отож, робіть багато таких листівочок і даруйте. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Ну, а я вам кажу сьогодні до нових зустрічей. Па-па!
М, як би я хотіла це собі залишити. Ну, цю можу залишити собі, цю подарую своїй подружці, а цю подарую мамі, звичайно. Хм, треба ще зробити.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!